Так. <clears throat> Юля, хотів би, щоб поділились враженнями щодо навчання. Ви опанували для себе нову професію, тепер ви вже поліграфолог. Хотів би, щоб подивилися це спочатку очима до того, як опанували нові знання і вже перший новий практичний досвід, і наразі. Як дивились на цю професію до і зараз?
Ну, першочергово, коли е, хотіла змінити свою попередню професію і спробувати щось нове, то роздивлялася на ринку праці, що зараз є актуальним і де б можна було себе проявити, маючи ще практичні навики з попередньої роботи.
Угу.
І для мене з'явилася вакансія, скажімо так, поліграфолога, яка була мені цікава, тому що вона перегукується з моєю попередньою роботою, це робота з людьми.
Угу. Угу.
Спочатку було страшно, а вже ж, тому що це велика відповідальність, коли ти не знаєш самий принцип самої роботи поліграфолога. Але коли вже почалося саме навчання, я сама по собі людина практики, то на практичних навчаннях і коли доступною мовою розповідали ті чи інші методи, стало легше, стало зрозуміліше, і з кожним, скажімо так, уроком, а тим паче з моїм таким хорошим викладачем, який насправді є хорошим, я можу якби зробити паралель, тому що сама маю практику в викладацькій діяльності, тому якби з кожним днем все ставало зрозуміліше, і мені хотілося більш детально розглядати цю професію і удосконалюватися вже, щоб бути саме фахівцем в цій, в цій сфері.
Угу. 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 Ем, все буде досить е, також хвилеподібно, тобто іноді будуть, е, ви будете відчувати е, гарні позитивні емоції, так?
Так.
Іноді, звісно, в певних моментах ні, але з часом е, така хвилеподібність, вона буде дещо зникати, і ви війдете в такий абсолютно нормальний робочий темп, і все буде окей. Тому хвилюватися потрібно, звісно, в міру, але надбагато точно не треба. Тим паче, що ми завжди зможемо допомогти. Так, дуже важливо, це практична складова. Скажіть, будь ласка, от зараз за навчання скільки приблизно тестів ви в нас провели?
Вже сім.
Вже сім досліджень, так?
Так.
А, перше дослідження боялись?
А вже ж боялася, тому що велика відповідальність, правильно одягнути давачі, зрозуміти саму поліграму, чи я десь не помилилася, чи тому що дуже важливо також, і щоб респондент якби отримав те, що він очікує, щоб він не був звинувачений хибно, наприклад, в тій чи іншій своїй дії.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, хвилювалася, напевно, ще більше, ніж сам респондент на першому.
Угу.
Але на другому це вже більш впевненіше, що і з кожним практичним тестуванням воно якби стає краще, але все рівно хвилювання, коли ти ще не є стовідсотковим професіоналом своєї професії, то хвилювання присутнє.
Угу. Угу.
Так, це абсолютно нормально. От е, найтяжче це перших десять респондентів, вони такі. Люди дуже різні, питання часто різні, люди по-різному реагують.
Так.
І от до кожного потрібно знайти якийсь свій індивідуальний підхід для того, щоб дослідження пройшло добре. От перших десять вони такі найтяжчі. А далі буде значно легше. Десь, десь, да, десь до сотого ви будете адаптуватись приблизно.
Сподіваюсь.
Після сотого дослідження вам стане м, набагато легше. Набагато, в рази.
Так, що працювати і працювати.
А, так, але це ж якби така справа, ви її напрацюєте. А, скажіть, будь ласка, а, все ж щодо от, е, теорії та практики. Тобто так, коли ми щось читаємо, розглядаємо, теоретично нам е, завчити щось можна, звісно, але зрозуміти, що з ним робити, ну, як на мене, вкрай, вкрай складно. А, як, як ви гадаєте, на ваш погляд, чи е, можливо отримати і ста- навик е, роботи з поліграфом, ну і стати поліграфологом без із цих досліджень, які ви зараз проводите?
Ні, ні в якому разі, тому що все, що ти слухаєш, наприклад, в лекці-, в лекційному форматі, воно не є таким, е, зрозумілим, коли ти робиш на практиці. Коли ти бачиш перед собою, е, кожен давач, ти розумієш, за що він відповідає, як, е, працює. Е, те, що ти лише прослухав лекції, цього не є достатньо. Тому в поєднанні і теорії, і практики, ну, є вже ж більшу, мені здається, роль відіграє практика, коли ти на практиці це все відчуваєш, пропрацьовуєш, коригуєш, налаштовуєш.
Угу.
Е, це лише, це дає, мені здається, більшість впевненості майбутньому поліграфологу в своїй майбутній професії.
А як ви думаєте, без реальних е, досліджень, які ви проводите, а от якби ми вам зробили такі лабораторні умови, дали б просто когось, щоб ви на ньому тренувалися, ви б навчилися, на ваш погляд?
Ні, ні, тому що кожен респондент, е, як ви вже і зазначили, по-різному реагує і, е, в принципі, м, коли це живий досвід, а не коли ти розумієш, що це, якби, скажімо, лабораторні умови, де ти тестуєш ту, ту людину на різні там теми, мені здається, ні, що все ж таки практика, жива практика, коли це є справжнім, це дає, і це великий плюс вашому навчанні, коли ви підтримуєте, коригуєте і керуєте, е, саме в тестуванні справжніх респондентів.
Ну, ну, насправді це факт, да, я чітко сам цьому переконаний, що по-іншому навчити просто неможливо, бо Ну, це просто неможливо. Це, от я люблю цей приклад із автомобілем. Ну, це ж те ж саме, що видати права і жодного разу не проїхати по реальному місту, по реальних дорогах, а їздити лише по навчальному майданчику. Ну, це просто неможливо.
Погоджуюсь.
Ну, так, так десь і тут. А, окей, Юля, я гадаю, що ми, ви пропрацюєте якийсь певний час, і ви поділитесь своїми новими враженнями, вони вже будуть дещо іншими, ви наповнитеся новим досвідом, новими такими багатьма речима, і вони будуть насправді досить цікавими. Мені, я дуже люблю слухати людей, які пропрацювали якийсь час, відпрацювали сто двісті досліджень, це не так довго, але погляд на, на якісь речі, він е, змінюється, і відсотків дев'яносто п'ять учнів вони змінюють погляд на такий позитивний, піднесений, в них починає все виходить і виходить, вони дають результат, і це, це дуже радує.
Це звичайно. Так, я теж сподіваюся.
Ну, так і буде.
Дякую вам.
Все, тоді гарного дня, думаю, цього вдосталь. Дякую.
Іван.